Довгими журавлиними ключами літо вже відлетіло у вирій. Рожевощока осінь, як справжня господиня, почала наводити лад. Позолотила гаї і діброви, запросила в гості ранкову прохолоду з густими туманами. Але ми сьогодні не будемо осінь вшановувати, а пригадувати ті свята і обряди, які здавна вшанував наш український народ, а саме літню календарну обрядовість. Кожна нація, кожен народ має свої звичаї, що виробилися протягом багатьох століть і освячені віками. Звичаї народу – це ті прикмети, по яких розпізнавався народ не тільки у сучасному, а в його історичному минулому. В усіх народів світу існує повір'я, що той, хто забув звичаї батьків, карається людьми і Богом. Він блукає по світу, як блудний син, і ніде не може знайти собі притулку. Тарас Григорович Шевченко, звертаючись до України, як до матері, що вічно страждає, питається: чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи то діток непевних звичаю не вчила? Староукраїнські традиції війшли у плоть і кров наших звичаїв. І тепер ми собі не можемо уявити Різдво без куті, Великдень без писанки, Святої Трійці без клечання, Купала без вінка. Все це наша дохристиянська традиція і неоціненний скарб українського народу.
Ліси і поля, це моя земля. Всі твої простори, і моря, і гори, нам серця звеселя, матінка моя. Україно рідна, як же ти розквітла, і ліси, і поля, це моя земля. Всі твої простори, і моря, і гори, нам серця звеселя, матінка моя.
Є в народу нашого чудові традиції, колядки, щедрівки та вечорниці. Ось настав чудовий день, повний сонця і пісень, повний пахощів для друзів, що зібрав їх в дружнім крузі.
Показати ми вам хочемо, що в Україні нині не забули ще нащадки, як зустрічать
Свята зелені! Свята зелені, вдячний гімн природі, велось так споконвіку у народі, тому кличали у ці дні оселі пахучим зіллям і гіллям зеленим.
Зелені свята – це трійця. Їх святкували три дні.
Ой, заб'ю вінки, та й на всі святи, ой, на всі святки, на всі празднички, ой, рано, рано, на всі празднички, ой, рано, рано, на всі празднички. А гору сосна колихалася, дочка батечка дожидалася. Ой, рано, рано, дожидалася. Ой, рано, рано, дожидалася. Ой, мій батечку, мій голубчику, до мене прийди, хоч на літечко. Ой, рано, рано, хоч на літечко. Ой, рано, рано, хоч на літечко. Ой, заб'ю вінки, та й на всі святки. Ой, на всі святки, на всі празднички.
Ой, давно, давно, на всі празднички.
Неділя – перший день святковий, та починати слід розмову з того, як напередодні зустрічали ці свята народні.
У п'ятницю до схід сонця збирали жінки травицю, лікарську, чудодійну, від всіх хвороб надійну.
А в клічальну суботу хлопці бралися до роботи, ставили тичку за селом, обкопували рівчаком, зверху колесо лаштували, а дівчата його прикрашали.
Свята неділенька настала, до святкування всіх позвала.
Дівчата, поспішай трішки в поле, плести віночки на щастя і на долю.
Кожну дівчину віночок прикрашає, та ще й від русалоньок захищає. Ой, ідіть, русалоньки, ой, ідіть, та нашого житечка не ловіть. Ой, ідіть, русалоньки, ой, ідіть, та всіх наших дівочок не ловіть. Ой, бо наше житечко в колоску, а всі наші дівоньки в віночку. А найкращу дівчиноньку за хустянку обирають, віночками зеленю прикрашають, щоб для всіх була таїна. Хто ж хустянка та чарівна?
Ой, вдягнуся я в неділю вишиту сорочку, у червону спідничину, ще й корали на шнурочку. Заплету свої я коси і візьму віночок в руки. Обведу я ним голівку, щоб мені ще краще бути.
Ой, є в лузі калина, ой, є в лузі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина. Там ходила дівчина, там ходила дівчина, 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 комарики, дзюбрики, дівчина, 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 комарики, дзюбрики, Дівчина цвіт калини ламала, цвіт калини ламала, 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 комарики дзюбрики ламала, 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 комарики дзюбрики ламала.
А прикрашивши куст, дівчата веселою юрбою водили його від хати до хати, співали пісень, славили природу, бажали сусідам здоров'я, гарного врожаю та добробуту в господарстві. А як же в Україні відзначали давньослов'янське свято літнього сонцестояння, яке поєднувало собі елементи культу, сонця, аграрної магії, почесних обрядів? Свято Івана Купала.
Кругом малиноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде. Стороною, та й на мій барвіночок зелений. Стороною, та й на мій барвіночок зелений. Сьогодні Івана, а завтра Купала, стороною дощик іде. Стороною, та й на мою рученьку червону. Стороною, та й на мою рученьку червону. Кругом малиноньки ходили дівоньки, стороною дощик іде. Стороною, та й на мій барвіночок зелений. Купала на Івана, на Купала нічка мала.
Купала на Івана, на калину роса впала. Нас на вулиці купала.
Купала на Івана.
А головним атрибутом цього свята були розкішні вінки з Трав та кольорових квітів. Вранці тільки-но розвиднилося, дівчата йшли гуртом до лісу та в поле збирати квіти для вінків. Найголовніше для вінків – барвінок. З лісових квітів збирали ромен зілля, буркун зілля, материнку, чебрець, братики, а з польових – волошки, мак, сокирки, колоски хлібні. З городних – любисток, м'яту, чорнобривці та кудрявці. Зібравши квіти, вони йшли до річки або прямо в лісі сідали колом і плели вінки.
Заплету віночок, заплету шовковий, на щастя, на долю, на чорні її брови.
Та й поплинь, віночку, тихо за водою, на щастя, на долю, на гарную вроду.
Ой, зійди, сонце, світи, та не грій, щоб мій віночок та не згорів.
Щоб мій віночок живий остався, гарній людині в руки дістався.
У лузі, у лузі червона калина, там дівчина мила, віночок увила, з барвіночку, з барвіночку, з барвіночку, з барвіночку, увила, увила, на воду пустила, плинь же, плинь, віночку, зелен барвіночку, на Івана, на Купала, на Івана, на Купала.
А підлітки, дівчатка слідкували за молоддю і мріяли про той час, коли і їх прийматимуть на такі гуляння.
У праці та у гарних народних святах швидко збігала перша половина літа. Ось уже й жито та пшениця золотим колоссям покрили широкі лани України. Настали жнива.
До обіду покосили, гострі коси потупили. Ей, люди косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато учали. По обіді спочивали, гострі коси поклепали. Ей, люди косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато учали. А ввечері холодком, йшли додому всі рядком. Гей, люди косарі, бо не рано почали, хоч не рано почали, та багато учали.
Дивувалися ліси, де поділися вівси?
Женчики пожинали залізними серпами.
Мито, женчики, мито, пожали зеньке жито.
А другі ліниві, стоїть жито і досі на ниві.
І ми тую пшениченьку жали, перед нами зозуленька кувала.
Ой, кувала, ще й казала паничеві, буде ця пшениченька.
Калачеві!
Ой, кувала, ще й казала старій пані, буде ця пшениченька.
Короваї! Ждали літа, та й нажали жита, літечко тепленьке, жито золотеньке, ой, го, гопака, жито золотеньке, ой, го, гопака, жито золотеньке. Жита на пшениці, гарні паляниці, всі ми почастуєм, та ще й затанцюєм, ой, го, гопака, та ще й затанцюєм, ой, го, гопака, та ще й затанцюєм.
Жнива скінчились, поля густо вкриті копами, високо навантажені гарби, ритмічно поскрипуючи, везуть урожай з поля додому. В той день, як скінчились жнива, дожали останню ниву. Женці ходять по полю, збирають колоски, плетуть один спільний вінок.
Для українця і українки дуже бажане було жнивацьке свято.
Обжинки!
У кожну хату, на кожен сільський куток котився з поля
Обжинковий вінок!
Кінець, нивки, кінець! Будемо плести вінець!
Добре нам було жити, бо було з ким говорити.
Ой, добре було жати, мед пити і пісню співати.
Котився віночок по полю, котився віночок по полю, просився господаря стодолу, пускай господарю стодолу, вже я набувся на полі, вже я на полі набувся, буйного вітру начувся, ранньою росою умився, чистого джерельця напився. А тепер тут трішки полежу, та й на поле знову побіжу.
Вийди, вийди, господарю, в цей час, викупи віночок у нас.
Дай нам гривень битий за віночок витий.
Бо тут дівоньки плели, що водичку пили.
Цей віночок на ділочок,
А на меду шість баночок.
Дай вам Божу, господарю, щоб щасливо дочекали, на той рік сіяти, орати,
А ми здорові збирати.
Дай вам, Боже, дочекати в добрім здоров'ї, а ти, молода, дай Бог здорова була, і на той рік нам вінок принесла.
Нате ж вам вінець, а нам дайте на танець.
Ой, нивка хвалила, що так добре вродила, ще й буде їй хвалити, щоб ще краще вродити. Ой, нивка хвалила, що так добре вродила, ще й буде їй хвалити, щоб ще краще вродити.
Так, так, жнива скінчилась, час женцям відпочивати, а дівоньки до роботи коровай святковий випікати.
Несіть швидше кіжу, муку й сито, бо будемо коровай місити. Несіть швидше коцюбу й лопату, бо будемо коровай саджати. І мукиці, і водиці, що з рваної криниці, і водиці, і мукиці, що з озимої пшениці, щоб коровай вдався, щоб всім сподобався. А ми коровая місили, Більше ста яєць туди вбили, дали цукру горщик повненький, щоб наш коровай був солоденький. На лопату клали і у піч саджали. Коровай наш в печі не варився, гарно спікся, ще й зарум'янився. Коровай наш спікся швиденько, коровай наш пишний рум'яненький. Бо калиною калили, а барвінком засмітили, ясним сонцем присвітили, ще й росою примочили, щоб коровай вдався, щоб всім сподобався. Підійди до печі, мати, чи не час же коровай виймати? Коровай наш виріс великий, доведеться челюсті валити.
І великий, і кругленький, дуже пишний, рум'яненький, і високий, і широкий, ще й до того білобокий.
Коровай наш здатний, перший не остатний.
А ми хочемо розказати, як в Україні в сиву давнину відзначали Маковієве свято.
В цей день в церквах святили мак, квіти й воду і молилися на врожай, дівчата ж на вроду.
А після освячення голівки маківок жовті купчики, чорнобривці й васильки за образами клали і там їх аж до весни зберігали.
А по весні зернятка маку на городі висівали, а квіточки на благовіщення дівчата до кіс сплітали, щоб гарні були коси і не випадали.
А обрядовою стравою в цей день були смачні шуліки. До столу українців вони війшли навіки.
А готували їх ось так. Пекли коржі, на шматочки їх ламали, медовою ситою поливали, товченим маком посипали, всю родину і сусідів шуліками пригощали.
Ми не можемо не згадати ще одне народне свято. Його також влітку відзначали.
Спасівкою називали.
На Спаса до
Церкві корзини несуть, дари ланів, садів, корзини кладуть. Це яблука, груші, мед, жито й пшениці колосся, щоб на все був гарний урожай і нічого в господарстві не звелося.
Така корзина є і в нас, хоч давно вже минув спас, та свячені яблука, виноград і дині будуть до смаку завжди дорослому й дитині.
О Боже, дай повік любити край, де квітка, пташка і зелений гай, де кожна вірна тій землі дитина живе єдиним словом.
Україна! Ми хочем жити в Україні мрії, країні правди, щастя і свободи, де зла нема, збуваються надії, де мов брати живуть усі народи, де заповіді Божі є законом, навчились мудру старість шанувати, де діти найцінніше, що є в світі, для кожного святим є слово мати. Нам усім для щастя треба хоч краплину розуміння і тепла, і доброти, щоб плече надійне друзів відчувалось, і в житті змогли ми всього досягти. Нам усім для щастя треба мирне небо, ясне сонце, щоб світило з висоти, щоб про інших люди дбали, як про себе, і не вас у душах вогник доброти.